Вранці знаходять трупи.
Nie interesuj się, bo koci mordy dostaniesz.
Бо коті морди достане. То якщо ви теж живете в Польщі, єдине екодосягнення.
Дякую.
Хоча я зараз не працюю, але дев'ятсот злотих велетенські кущі гортензій. Оу, о матко боска! Тут ось ці сорти Анабель. Зженуті калорії. Мої домашні. Виглядало просто як в каталогах. Це Республіка Смакоши. Кайф. Вибігаю я, значить, з дому, біжу на тренування. Тут ще чекає кава, хочу відкривати браму. А тут мене щось чекає. Я й забула, що Павел замовив нам знову кейтеринг. Можна було не снідати перед тренуванням. Цей кейтеринг – це найкраще, що може бути для людей, які працюють. Хоча я зараз не працюю, але це не змінює факту. Е, якось ми майже місяць харчувались, замовляли постійно звідти їжу, і це реально кайф, кайф, кайф. По-перше, вони готують дуже смачно і дуже різноманітно. Меню на день складається з п'яти прийомів їжі, і ти можеш з кожного, кожен там сніданок, обід, перекус обрати з чотирьох варіантів, що би ти хотів собі. Якщо ти цього не обереш сам, то тобі автоматично вони, система щось там припише і тобі це привезуть. Воно по-любому буде смачне, але я любила інколи собі зайти і повибирати, тому що там інколи щось таке цікаве було, або щось я хотіла спробувати, чого ще нам не привозили. Коли ти замовляєш меню, ти можеш обрати кількість днів, а також обрати кількість калорій, яку ти хочеш. Тому раніше Павел замовляв тільки для мене. Нам, до речі, порадили цю доставку наші знайомі. Ця доставка працює повністю по всій Польщі. Наші друзі замовляють її в Варшаві. А потім ми почали замовляти просто на найвищий калораж, найбільшу кількість калорій і ділити це на нас двох. І нам реально цього було достатньо. Десь колись ми щось там ще десь могли дозамовляти, або я хотіла собі приготувати щось інше на сніданок. Я прикріплю в описі посилання на цю доставку. Боже, яке сонечко там світить гарне. Можете собі ознайомитись, перевірити, чи доставляють вони у ваше місто, якщо ви теж живете в Польщі. Приблизно вартість цього десь дев'ятсот злотих на цю саму найбільшу порцію, на найвищу кількість калорій. Глянемо, що там сьогодні всередині, що у нас буде в меню на сьогодні. Кейтеринг називається Республіка Смакоши. Можна їх знайти на інстаграмі і на Фейсбуку, і також вони мають свій додаток і сайт. На сніданок ось такі млинці, і тут два, чотири, шість, сім шматочків. Вони з ванільним сиром і варенням зі сливки. Обід. Тут, до речі, ще вказано, як його готувати, чи треба, як зберігати, чи треба розігрівати, чи що з ним робити.
Тут гуляш по-угорськи з картоплею і салатом. Порція тут така пристойна. Два перекуси. Ось такі трюфлі домашні. До речі, вони дуже смачні, інколи ще бувають кокосові. І ще один перекус на вечір. Сир з зеленою цибулькою, пампернікл. Я не знаю, як це правильно, але це такі житні хлібці. Тальятеле з індиком в соусі помідоровому з базиліком. Теж тут на кожній страві вказані всі характеристики, тобто скільки там білків, жирів, вуглеводів і скільки кілокалорій кожен прийом їжі має в собі. Кайф, яка сьогодні погода, таке сонечко, так красиво. Я виходжу по декілька разів на день собі полюбуватись своїми хризантемами. М-м, які вони гарні. І ще мої гарбузики з Лідла, які були на акції. Ще десь тиждень-два постоять тут, а потім заберу їх на кухню і приготую щось смачненьке, якийсь крем-суп і чизкейк гарбузовий. У мене є класний рецепт, може його теж знімлю і виставлю. Кайф. Сьогодні буде шакшука, це мій улюблений сніданок вихідного дня. Я вже почала приготування. І, до речі, ось цей перчик з мого саду, якщо можна це назвати садом. У мене там декілька вазонів з помідорчиками і перцем. Ці теж, до речі, мої домашні. В наступному році, може, посажу трішки більше. Так, я поки що все тільки поріжу, що не буду смажити, тому що чекаю, коли повернеться Павел. Показує нашу машинку синього Еньячка. Приїхали люди з Торуня, щоб його купити, подивитись. Ну і вчора, ясна річ, там були супер приготування, бо Павел завжди перед показом автомобіля, там чи кампера, чи, чи що би то не було, він завжди все має помити, попшикати спеціальними спреями кола і диски всередині, щоб воно все блищало, було чистесеньке. Колись, коли ми продавали один з кемперів, я теж приєдналась до цього, крім того, що допомагала прибирати всередині, то ще принесла е, букет з квітами, поставила на столику, принесла парфуми для дому, попшикала, щоб воно виглядало просто як в каталогах. І зараз вони вже приїхали, і Павел поїхав з ними на е, тест-драйв, щоб вони поїздили, тому що машину зовні вони подивилися, але реально з електриком одне з найважливіших – це ним проїхатись один раз. І та тиша, і комфорт, який ти маєш в тому автомобілі, реально роблять своє. Останні два рази я готувала дуже смачну шакшуку з нутом, але сьогодні буде з тунцем і моцарелою. Овочева основа вже готова. Виключила поки. Тут ще збоку тунець, моцарелка, петрушка, хлібчик ще треба буде порізати, ну і яйця, звісно.
Хотіла йти пити каву. Це то є спринт?
Nie, dwadzieścia jeden, Abu Dhabi.
Jak Max wygrał?
Has the faster, fresher tyres, and we have got three point two miles of racing action all the way to the checkered flag. Is Verstappen far enough back? He's going to make the lunge down the inside. Hamilton sees it coming. It's a late lunge by Verstappen, who takes the lead of the race.
Płakałeś? Ryczałeś już tutaj?
Ja włosy
O.
Verstappen now snatches the championship trophy.
sobie z głowy wyrywałem.
It was
Który raz już to oglądasz?
Here comes Lewis Hamilton though, down the back straight.
Drugi.
He's got a slipstream.
Dzisiaj drugi?
He almost touches Verstappen.
A ogólnie?
They almost make contact
Drugi.
Od dwudziestego pierwszego
into turn nine.
Ja
roku ile razy
Verstappen stays ahead of Lewis Hamilton.
oglądałem wyścig i teraz mówię, obejrzę sobie jeszcze raz.
Of all the drama, of all the controversy, of all the magic moments.
Setki razy?
It comes down to this, and at this moment, it looks like it's going to...
Paweł może переглядати ці всі серії просто по сто-п'ятсот разів.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
І мені їх включати, щоб я подивилась. Уху! двадцять перший рік. Поки я вирішувала якісь свої справи, на вулиці вже стемніло, але я пообіцяла собі, що піду на прогулянку. Хоча насправді я вже зголодніла і зараз боролася зі спокусою пройтись на бургер в паб, який є біля нашого дому. Але вирішила, що після бургера я точно не захочу нікуди йти. Сьогодні просто рекорд. У мене чотириста дванадцять кроків за день. Хоча першу половину дня я не мала з собою годинника. Треба перевірити, що на телефоні, можливо, там буде трохи інші будуть показники. Я була права, на телефоні ситуація краща. Я зробила сьогодні вже дев'ятсот кроків. Якщо так без жартів, то насправді останнім часом, останні кілька місяців ситуація з кроками у мене така собі була. Я планую цю ситуацію трохи покращити. Це така буде навіть моя публічна клятва, що я постараюсь кожного дня робити більше кроків, ніж до цього. Я зараз просто перевірю, яка у мене середня кількість кроків була за попередні місяці, і треба буде покращити цю цифру. Листопад не самий приємний місяць для прогулянок. Але окей, обіцяю, обіцяю. Я вже навіть витягнула собі зимову куртку, точніше не зимову, а осінню, але таку вже теплішу, бо в цій вже трохи залегка вона на цю погоду. А це, до речі, український бренд, який я вихопила на аутлеті, замовила собі. Але як гарненько і тихо на вулиці, кайф. Я взула свої найзручніші кросівки, у мене є таких дві пари. І лечу робити свої обіцяні кроки. Побажайте мені успіхів. У нас є в центрі одна нова пекарня кондитерська. Я хочу піти туди собі, взяти якийсь чай теплий, щоб мені було тепліше гуляти і, може, на місці щось перекушу смачненького. А потім піду собі в парк і зроблю таке коло по центру і повернусь додому грітись.
У нас тут, до речі, зроблений такий спеціальний майданчик для дітей, які здаватимуть на е, карту для велосипедів. Тобто тут зроблені повністю усі знаки, вулиці, кільце, світлофори, і вони собі можуть тут тренуватись. Я людина, яка дуже любить дивитись серіали типу «Мислити як злочинець», сі ес ай Майамі, «Свот». Тому, підходячи до <laughs> ось такого проходу темного, я аж затрималась, поки там чувак спереду не пройшов, бо якось мені стрьомненько, якщо чесно. І, до речі, якщо я виходжу бігати, наприклад, десь в лісі, в парку, то я зазвичай теж оглядаюся по всіх сторонах, ношу лише один навушник і дуже уважно дивлюся, якщо, не дай Бог, там хтось теж біжить мені назустріч чи ззаду, тому що зазвичай в тих всіх серіалах, які я дивлюсь, вранці знаходять трупи, або трупи бігунів, або бігуни знаходять їх на ранковій пробіжці, тому у мене теж є якийсь такий а-ля страх. Тут у нас знаходиться якраз новий кропик. Я піду туди зараз погрітися і поскуштувати щось смачненького. А тут збоку ще є, до речі, пепко, і туди я, мабуть, теж зайду, бо треба якісь рукавиці купити, бо інакше я просто не дойду додому, так уже холодно. Більша половина бажаної кількості кроків уже є. Я вже сіла, тут був такий гарний столик одразу біля вікна. Взяла собі чай, але попросила, щоб зробили його в чашці е, на виніс, тому що я зараз такий гарячий не вип'ю, щоб потім не переливати. І ще якусь таку слойку тут всередині сосиски. Попросила її розігріти. Якраз ідеально. Погріюсь і піду додому. Не знаю, чи справа в тому, що на вулиці стало якось тепліше, чи просто через чай, але мені зараз уже набагато тепліше. І коли я вийшла з кав'ярні, я вирішила, що я навіть не хочу йти по ті рукавички купляти. І так добре. Тому йду додому. По дорозі ще подзвонив хлопець. Сказав, що, що ми зараз йдемо на бургери і просечко. У наш улюблений паб біля дому. Ну і все, що мені залишилось, це тільки погодитись. Тому йду додому або зустрінемось зразу там на місці. І буде вечеря. Добре, що я там в кав'ярні не замовляла собі ніякі десертики, а взяла тільки ту невеличку слойку, яку зараз якраз, поки дойду додому, зжену ті калорії.
Тут є мій улюблений бургер. Ось цей крафт, там такий гарний сир топлений. Але я сьогодні хочу з'їсти щось таке м- більш здорове, назвімо це так, тому замовлю собі пад тай з креветкою. А Павел вибрав тартар. Я якраз в нього собі теж під'їм трішки. І мій пад тай. Пахне дуже-дуже смачно. Готовий? Смачного!
Дякую.
Ей, co to było?
Fasty.
Дякую. Я йду ще досипати на низ, а точніше лежати перед телевізором, бо сьогодні передостанній заїзд в MotoGP. Наступного тижня вже фінал.
The moment of reckoning, judgment day for the Martinator as he side legends on the iconic Tower of Champions, or can Bagnaia keep his faith title hopes alive and keep the rematch rolling into the final land decider?
Dzień dobry. Co? Ci przynajmniej mają lepszą pogodę niż Formuła, co? Ми вчора хотіли ще дивитись кваліфікації Формули один, але їх спершу відкладали, а потім анулювали, тому що падав дощ дуже сильний.
This is Lewis. This is what he's worked for for his whole life. The maths pretty simple at this late stage of the season. Will have won the rematch of our two heavyweights in MotoGP.
Так, Хорхе має шанс сьогодні навіть вже бути чемпіоном, якщо Баная не доїде ані першим, ані другим.
A clash of the titans of motorsport here in
sto osiemdziesiąt cztery tysiące ludzi.
На трибунах?
Tak jest. Biggest ever crowd in Sepang. Nigdy nie było więcej ludzi.
Petarda. Petarda.
season is going lights out, we're racing here in Sepang in MotoGP, and once again, like yesterday, side by side go Martin and Bagnaia in the sideline.
Uhu. No.
Oh, now there's damage further back. Big crash further back.
To tam już. O matko boska, nie ja!
Quartararo's been collected. Are down in a real first corner side.
Uuu, ile tam? Cztery?
Now this is rather concerning scenes, isn't it? Because uh, we saw that's Brad Binder.
Поки прибирають всіх.
Uh, he has been able to walk. What a thrilling show that was once again.
Ми вирішили, що підемо поснідати в те кафе, куди я вчора заходила по чай, коли гуляла. Але Павел ще згадав, що сьогодні день народження у його друга. Сьогодні неділя, ми нічого не купимо. Але дуже добре, що у мене вдома зазвичай є запас всяких різних речей. У мене був ось такий набір чоловічий від Rituals, який я отримала в подарунок до одного з замовлень. Ну і він ще запакований. Е, я купила новий парфум для автомобіля. І ще знайшла два ось таких теж чоловічої серії, новісіньких. Це гель для душу і лосьйон для тіла. Ну і, звісно, в мене є колекція картонних пакетів, які я зазвичай зберігаю. Це таке моє, мабуть, єдине екодосягнення, що я їх використовую повторно.
Ще засиплю зверху цукерками, хоча Яцулька не їсть цукерки, але так буде миліше. Ми вже замовили, Павел взяв собі англійський, а я тости. І ще вирішила взяти додому хліб, тут його можна одразу порізати. Тут мої тости. У мене тут росте ось такий плющ, і я хочу дуже його запустити ще на цю другу стіну. Може, мені трохи це майже вдалося, вже деякі такі супер довгі, я їх перекидаю на другу сторону. Бо ось ця частина гарно вже заросла, і це, до речі, моя робота за останні два роки. І я їх регулярно поливаю. Зараз восени рідше, десь хоча б раз на тиждень намагаюся вийти це зробити, а влітку два-три рази на тиждень навіть разом з гортензіями, бо гортензії, в принципі, теж дуже люблять багато водички, тому працюю над тим, щоб вони були супергарні, бо я взагалі мрію, щоб в мене були такі велетенські кущі гортензій. І цієї весни буду знову їх підживляти, треба буде розгребти це все, тому що вони в мене там є агроволокно і присипані камінням, і кожного року це робити трохи незручно. Ну, там реально треба побавитись тим, але цього року вже навесні хочу їх, коли підрізатиму, гарно все розкопати, досипати свіжої землі, підживки, і сподіваюся, що виростуть такі величезні-величезні. В саду у мене ростуть ось ці сорти Анабель. Є білі, а є такі біло-рожеві, які змінюють забарвлення. На сходах біля дому я зазвичай сажу такі букетові, кольорові якісь. Ці багаторічні, вони вже у мене третій рік, вони без проблем зиму перебувають, я їх навіть не, не прикриваю додатково нічого, все нормально з ними. А от з букетовими мені так не щастить. Я їх кожного року намагаюсь переховати через зиму в підвалі, заношу туди ці горщики з ними. Навесні вони виглядають так слабо, дуже так якби нічого з них не буде, тому я їх потім просто викидаю. І вирішила, що цього року навіть не ризикуватиму їх переховувати, просто одразу викину і куплю свіжі. І як результат, я не знаю, з чим це пов'язано, чи просто я купила якісь м- гірші ці саджанці, чи просто якось так співпало, що їм було замало води, коли я виїжджала до Львова, але вони мені зісохли цього року. Ще, до речі, хочу спробувати цього року ці хризантеми, що у мене ростуть біля будинку, біля входу, пересадити в сад. Цікаво, чи вони виростуть на наступний рік, бо, здається, вони багаторічні, тому шкода, що пропадала така краса. Ми вже готові їхати вітати Яцульку з днем народження. Заодно заїхали забрати піцу з собою, щоб разом пообідати, і будемо дивитись Формулу один, бо сьогодні о шістнадцятій якраз перегони.
Potrzebujesz pomocy, kochanie?
Nigdy.
A czemu to jest otwarta?
Nie interesuj się, bo koci mordę dostaniesz.
Bo koci mordę dostanę? Pizza się taka tepla, що аж парує. Wolcia.
Ale to fajnie, nie? To pięknie. Co na zamówienie robisz? No to, to, to jest oczywiste.
Wolcia? No co tam? No dobra.
No,
A teraz już nie chcę, wiesz? No chodź.
Wow! Wow! Jest! Jest! Jest!
I jaka kawa? Ja poproszę cappuccinko. Siadaj. O!
Co?
Ugryzło mnie.
Pokaż.
He's absolutely got the bit between his teeth.